Вітаю всіх шановних панове рибаків, рибачок. Хочу поділитися своїм виробом поплавок на дальній і ближній закид. Для цього я використав корочки от такі з каністри, от, з бутилок. Це на ближній закид, це на дальній закид. От тут елементарна пружинка стоїть з ручки, кембрички. О, тут також кембричок, я його вирізаю з такого, з такої резинки, бо заводських треба штук два ставити, бо вони неефективно будуть тримати, а просто резинка отака з камери товстої. І пробиваю голочкою і вирізаю. З пружинки ставлю також сюди такі старих телевізорів лампових, там є такі спружинки м'які. О, ну, це можна з бубонця ставити, але воно трохи жорстке. Для запайки тут клею не використовую, отакий пінотекст, піноплекс, чи як воно називається, пінопласт, в общем, засовую всередину сюди корочка. І з цієї сторони запаюю гвіздком, отак гвіздочком роблю. От гвіздочок просто запаюю з цієї і стягую разом. І воно виходить крепко, і не треба ні клеїти, а всередині пінопласт. О. А для цього використовують з ручки використаний заряд, от, спружинка, кембрик червоний, щоб кольору, щоб видно далі було. На низ черв... наверх червоний, на, на низ чорний. О, це я просто, щоб показати, я що тут запаяю, і щоб він не розвалювався. І цей грам десять, напевно, буде видержувати грузу. А цей, можливо, і до двадцяти грам. Ну, можна на дальній закид, я дивився, такі поплавки великі, їх не сильно йдемо накупити і далеко не закинеш, а тут, щоб без всередини він без ніяких там вставочок, коли при закиді він падає до грузика, і можна далеко закинути, ну, на метрів п'ятдесят можна фідером закинути. О, глибину можна регулювати цим кембричком гумовим. Для цього я використовую пасатижі, о, такі палочки, вушна, чупа-чупса, тубус від ігли, о, такі заклепки, щоб розпа... запаювати, ну, сірники, але не, не було в мене зажигалки, ну, як кажуть, запальнички. О, то я використав сірники. І ніж, щоб прокручувати дирочки тут, такі з гострим кінцем. Можна навіть без сведра.
Ну, не, не просверлювати, а ножиком зробити дирочки. І такий получився елементарний, отаким поплавочком я вже користуюся. Ну, а цього зробив, просто подумав, подумав на дальній закид, просто щоб більше. Тут просто зжимаєш його сильно, як запаюється, от видно навіть як запаював. І тут запаяти, щоб він не, не виходив. Просто грав отак і все. От. Так він буде. Коли його потягло спроти води тут, а ще спружинка, риба його тягне до себе, коли вона хоче його ви, ну, як кажуть, викинути, тоді воно спрацьовує спружинка і це постійно воно підсікає. Це виходить як самопідсік. Але такий поплавок не шкода і відірвати, тому що зроблений з простих матеріалів, без затрат. О. Ну, ось такий поплавочок. Простий, з підручних матеріалів, по-простому. Ну, я бачив, що ставлять на автопідсіки таку штучку, щоб потім воно це, але я подумав, що це поки воно зніме, то не, неефективно. Так буде саме краще. І от я так придумав і зробив. Що ж, всім щиро дякую. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтеся. Щиро всім дякую. Бажаю всім кріпкого здоров'я, успіхів, не хвоста, не чешуї. Передивляйтеся мої відео. Далі буде цікаво. Всього найкращого. Слава Богу!